Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Як важко тим, хто мають багатство, увійти у Царство Боже. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ми слухаємо ось цю розмову Ісуса Христа із багатим чоловіком, напевно, кожен з нас хоч трішки бентежиться. І хоч ми, напевно, себе не вважаємо надто багатим, ми ж не якісь там олігархи, які мають мільярди, правда? Але все-таки щось ми маємо. Якщо б ми могли порівняти свої статки із великим відсотком українців, які живуть за межею бідності, ми б точно сказали, ми багаті. Христос дуже часто в Євангелії ламає якісь стереотипи. Тобто Він заставляє до якихось звичних речей, усталених в суспільстві, змінити своє ставлення, подивитися на них з іншого боку. Коли Христос каже про багатство, яке стає перепоною на дорозі до Царства Небесного, очевидно, Він має на увазі щось більше, ніж просто наявність у тебе якогось майна. Ми пригадуємо старозавітню біблійну історію, і там нам Господь відкриває е, відомості про багатьох заможних людей, які були, попри свою заможність, дуже побожними. Зрештою, ми згадуємо премудрого царя Соломона. Він відомий тим, що був дуже мудрий. І цю мудрість він від Бога отримав тоді, коли починав своє царювання. Він попросив у Бога мудрості. І Господь похвалив його. Сказав за те, що ти не просив ні золота, ні срібла, не просив, щоб я дав тобі твоїх ворогів у твою владу. Ти будеш премудрий, якого не було до тебе і після тебе. Але дам тобі до цього і багатство, і твоїх ворогів підкорю тобі.
І справді Соломон був не тільки премудрий, він був іще й дуже багатий. І Господь допоміг йому підкорити чимало ворогів, при тому підкорити навіть не силою меча, а дипломатії. Однак ми читаємо далі про життя ось цього заможного і премудрого царя і дізнаємося, що він був настільки багатий, що у нас в голові це навіть не вкладається. Святе Письмо пише, що прибутки царя Соломона складали шістсот шістдесят шість талантів золота щороку. Таку просту математичну дію зробимо. Один талант – це злиток у тридцять шість кілограмів. Кругленька сума, правда? Неймовірні багатства. Але ось це число шістсот шістдесят шість, напевно, нам десь уже зустрічалося, правда? Десь воно нам знайоме. Про це число говорить Іоанн Богослов у книзі Апокаліпсис, Откровення, останній книзі Святого Письма, де цим числом, як описується згодом наприкінці світу, будуть попечатані слуги Антихриста. І ми знаємо, що сатаністи, вони дуже активно використовують ось це число у своїй символіці, і всі добре знаємо, наскільки це число неприйнятне для християнина. А чому? Є якийсь збіг між ось тими шістьма тисяч, шістьома сотнями е, талантів золота, які збирав щороку Соломон, і ось цим числом, очевидно, є. Бо більше ми в Святому Письмі цього числа не зустрічаємо. І не зустрічаємо пояснення, чому саме це число є числом Антихриста. А виявляється, все дуже просто. Соломон, коли відчув насолоду від ось такого заможного життя, він, в принципі, від народження був заможним, тому що він в царській сім'ї народився. Але ви знаєте, як воно захоплює, коли ти бачиш, коли до тебе потоками течуть багатства. Він настільки віддався цьому, що втратив ось ту дану Богом йому премудрість. Він потім наприкінці свого життя напише книгу Еклезіаста, де буде ніби виливати свою душу, казати, що все це суєта суєт. Але втрачена вже мудрість, втрачена через захоплення багатством. Не він володів багатством, а багатство володіло ним. І саме тому, що це багатство заволоділо ним, ось це число багатства, яке постійно до нього лилося, воно і стало символом служіння не Богові. Господь у Євангелії називає того, кому така людина служить. Він каже, такі люди служать мамоні, Богові багатства. Ця думка, вона має нас заставити замислитися над тим, що означає володіти багатством. Людина, яка слухає і читає Євангеліє, дуже часто зосереджується на тому, на чому зосередився ось цей багатий чоловік. Треба виконувати заповіді. І ті, які йому Господь назвав, там не вбивай, не кради, не, не кривди, шануй батька і матір, це здається так очевидно. Але чому Господь тут цьому чоловікові їх нагадує? І чому він це поєднує із вказівкою на те, що треба відмовитися від багатства? Аж так буває, коли людина захоплюється якимись матеріальними цінностями, ось ця, це захоплення, воно заставляє її переступати якісь певні бар'єри, порушувати якісь усталені закони, іти проти власної навіть совісті. І при тому вона каже, а як по-іншому? Ну так так життя складається. Я мушу десь трошки обманути, бо мені треба, в мене бізнес горить. Мені треба десь там не так повестися, а може мені часу не вистачить про батьків подбати, мені не, не, не стане часу подумати, як я маю про інших, може, попіклуватися, бо в мене своє. І через це, через ось це володіння, ти порушуєш те, що здавалося для тебе настільки зрозумілим і звичним з дитинства.
І тут найважливіше питання. Скільки має мати людина, щоб ми сказали, це забагато. Ось це є тобі перепона, це є стіна, яка не дає тобі прямувати до Царства Божого. А тут ми точно ніякого числа не скажемо. Не шістсот шістдесят шість талантів золота. Це можуть бути сотні гривень. Всього-навсього. Якщо вони володіють людиною. Якщо вони захоплюють нас, і ми за ту сотню гривень готові горло перегризти комусь. Ми готові порвати стосунки зі всіма і зі всім світом взагалі, бо це моє, це моє кровне. Господь каже, ти розумієш, що це таке? Для чого воно тобі дане? Твої матеріальні цінності – це що? Це є засоби, засоби твого повсякденного життя. За гроші ти купляєш їжу, за гроші ти купляєш одежу, за гроші ти оплачуєш послуги, які тобі надає держава чи хтось інший. Ти забезпечуєш своє життя не більше. Як ми часто кажемо, людина не живе, щоб їсти, а їсть, щоб жити. Так само і тут. Ми не живемо, щоб заробляти, а заробляємо, щоб жити. І дуже часто Господь посилає до нас якісь такі скорботи, коли ми витрачаємося, і дуже серйозно витрачаємося, чи на якесь лікування, чи якась стихія в нас щось забирає, чи злодій приходить, забирає. Аби ми самі самі побачили, чи ми залежні від цього багатства, чи ні. Чи воно нами володіє, чи ми його ним володіємо. Бо насправді прийде час, і це все залишиться тут. Все. До копійки. Хтось каже, ну я хоч залишу своїм дітям. Добре, залишиш дітям. Чим більше будеш мати, тим більше ймовірності, що твої діти після твоєї смерті будуть гристися між собою, кому більше має бути. І що ти доброго зробиш? Отже, Господь закликає, щоб ми вчилися помірковано ставитися до всього. А найважливіше, щоб володіння тим, що ми маємо, не штовхало нас іти проти Божих законів, порушувати елементарні правила моралі.
Господь спонукає, щоб ми завжди були вище цього. А щоб ми були вище цього, пам'ятаємо, що для нас найцінніше. А найцінніше для нас життя з Богом. Нехай сьогоднішнє Євангеліє підштовхне нас до такого способу життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!